Кожен українець, хоча б раз у житті має побувати на сорочинському ярмарку, каже лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сам же він сюди приїжджає щороку і кожного разу до родини не повертається без подарунків. Бо У нас як правило ж імпортний хлам в магазинах, а тут все своє купуєш. Одна із найперших його покупок хустина для мами, а не Это національне коза. Це нав... давайте беру. мамі. А, хороший подарок не забувала кляшкою про свою доньку та дружину. Це приклади для всієї країни. Треба купувати полтавську вишивку, їсти полтавську картоплю, а не єгипетську ядовицю, Чернівську Полтавські галушки. Їсти не залишив лідер радикальної партії без обновки і себе Була і забула. Не, не роздівайте, так і, і не розбувайте, так і йдіть. До речі, за все Олег Ляшко розраховувався особисто. Від подарунки відмовлявся, каже, кожна праця має бути гідно оплачена. Не обманув народний обранець і палатку обласної спілки пасічників. Окрім меду, не побоявся Олег Ляшко скуштувати і полтавської медовухи. Дуже приємно, що ви так єдиний мінус у сорочинському ярмарку. Переконаний Олег Ляшко, надвисокі ціни для пересічного громадянина багато людей хочуть купити, але не можуть собі дозволити порадувати подарунками, бо через низький рівень життя. І тому я їду до людей, щоб бачити їхні проблеми, знати чим вони живуть, і потім озвучувати ці проблеми в Верховній Раді, щоб оті небожителі в Верховній Раді, які не знають, як живе народ, щоб вони чули голос народу. Саме тому чи не найголовніше завдання, яке стоїть перед Верховною Радою: добробут і гідне життя для кожного українця. Саме таке завдання радикальної партії Олега Ляшка.